Пенсіонерам можуть підвищити розмір виплат за рахунок надбавок. Кому передбачені доплати? Давайте послухаємо.
Пенсіонери можуть отримувати доплати за віком. Ті, кому виповнилося сімдесят років, отримують додаткові триста гривень. Від сімдесяти п'яти років до вісімдесяти отримують чотириста п'ятдесят шість гривень. Пенсіонери старше вісімдесяти років отримують додаткові п'ятсот сімдесят гривень. Таку допомогу можуть отримувати українці, загальний розмір пенсії яких не перевищує десять тисяч триста сорок гривень. Також пенсіонери можуть отримати надбавки за кожен повний рік страхового стажу, що перевищує тридцять п'ять років для чоловіків і тридцять років для жінок. Пенсія збільшується на один відсоток від розміру пенсії, однак не більше, ніж на один відсоток від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Нині він становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Отже, максимальний розмір доплати становить двадцять три гривні шістдесят одну копійку за кожен додатковий рік стажу.
Будемо обговорювати цю тему. Вікторія Поляковська, начальниця управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду в Закарпатській області, до нас долучається. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Вітаємо вас. Пані Вікторія, коли ці доплати, про які ми от почули, вони почнуть виплачуватися?
На сьогодні треба зразу розуміти, що ці доплати вже існують не перший рік, і вони виплачуються щомісячно пенсіонерам, які досягають відповідного віку. У вашому було сказ, відео було вже сказано такі вікові категорії, як сімдесят років, сімдесят п'ять, вісімдесят років. Тобто при досягненні особою цього віку їй одночасно, без звернення, встановлюється ця доплата, яка вже була вами зазначена.
Угу.
А скажіть, будь ласка, а які доплати надаються так, а які доплати надаються автоматично, от, тобто людині не потрібно звертатися до пенсійного фонду, а за які надбавки треба подавати відповідні документи, які?
Тобто не треба. Ну, дійсно треба розрізняти, що є надбавки та виплати, доплати, які встановлюються автоматично, є які треба звертатися. Це дійсно, на це треба звернути велику увагу. Тобто, почнемо з самого початку. При призначенні пенсії доплата за понаднормовий стаж призначається автоматично, але людина повинна звернутися за призначенням пенсії. Наступні доплати – це де не треба звертатися і вони призначаються автоматично. Це якщо особа досягає шістдесятип'ятирічного віку і має необхідного стажу, жінка тридцять років, чоловік тридцять п'ять років, то їм встановлюється доплата, якщо їхній розмір не перевищує сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. З першого січня мінімальна заробітна плата підвищилася, становить сім тисяч сто відповідно. Якщо у шістдесятип'ятирічної особи, яка має необхідний стаж, розмір пенсії менше, ніж дві тисячі вісімсот сорок, їм встановлюється відповідна доплата, тобто без звернення особи. Це шістдесятип'ятирічні. сімдесятирічні. Їм встановлюється доплата до триста гривень, при, також без звернення при досягненні цього віку. У нас вся інформація необхідна є в базі даних. І це стосується, це аналогічний підхід і сімдесятип'ятирічні, і вісімдесятирічні. Так само треба звернути увагу, що у нас іще є і підвищення, які теж не треба звертатися. Це такі підвищення, як дітям війни. Так само не треба звертатися, і вони встановлю-, вони вже були встановлені автоматично ще у дві тисячі сьомому році при е, прийнятті відповідного закону. Щодо е, тих підвищень та надбавок, за які е, людина повинна подати документи відповідні, відповідну заяву, тут треба наголосити, що у нас є е, поняття надбавок на непрацездатних, неповнолітніх дітей. Тобто, якщо особа, яка має...
Пані Вікторія, отут хочу зупинитися одразу. От які надбавки передбачені пенсіонерам, які виховують, які, у яких на утриманні діти неповнолітні віком до вісімнадцяти років? Яка це сума?
Це одна надбавка, вона так і називається надбавка на неповнолітніх дітей. Ця надбавка призначається у разі, якщо особа, яка отримує пенсію, має на своєму утриманні неповнолітню дитину, відповідно, і не працює. Для цього треба подати відповідну заяву та свідоцтво про народження такої дитини, щоб підтвердити, що дитина дійсно є неповнолітньою особою.
Пані Вікторія, ця сума,
Це одна надбавка на неповнолітніх.
вона стала чи вона коливається від там певного віку дитини, індивідуальних там потреб у її утриманні?
Ця сума, ця сума стала, але треба, якщо це стосується пенсій, призначених відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то ця сума становить сто п'ятдесят гривень, а якщо ця сума, якщо пенсія призначена відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, тобто це всі наші військовослужбовці, то для таких, до таких пенсій встановлюється ця надбавка у розмірі п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. І тут треба звернути увагу, що один раз встановивши таку надбавку, один раз встановивши таку надбавку, то вона перераховується кожного разу у разі зміни прожиткового мінімуму і не треба звертатися.
Угу. Автоматично.
Так, а скажіть, будь ласка, ну, чи є ще надбавки, за якими треба звертатись до пенсійного фонду, от окрім дітей, про які ми зараз проговорили?
Ну, дійсно, в наш час ми мусимо всі розуміти, що є такі надбавки, як ми називаємо статусні. Тобто, в першу чергу, це закон України про статус ветеранів війни.
Ці надбавки, це, я їх перерахую, це учасника війни, це надбавка, яка встановлюється тим особам старшого покоління, які приймали участь у Другій світовій війні. Відповідно, було підвищ... посвідчення стат... учасника війни. На сьогодні це посвідчення учасника, наявність посвідчення і статусу учасника бойових дій та інваліда війни. А також, на жаль, підвищилася в зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій країні, підвищилися так звані підвищення членам сім'ї загиблих. Для цього особа, яка має відповідне посвідчення, повинна звернутися і перебуває на обліку у пенсійному фонді, повинна звернутися із цим посвідченням і іншими документами, передбачені порядком подання, для призначення цієї надбавки. Тобто ці надбавки призначаються виключно у разі звернення. І тому обов'язково треба звертатися і не відкладати. Знаєте, зустрілася з таким моментом, що не завжди дехто не подає документи, свідомо не подає документи на призначення тієї чи іншої надбавки. Ми намагаємося умовляти навіть людей, щоб вони звернулися офіційно.
Пані Вікторія, а на прикладі вашої установи, наскільки поширені такі випадки, коли людина свідомо не подає на надбавки і з чим це пов'язано?
Ви знаєте, мене досить здивувало, тому що особа, яка досить добре, ну, мені знайома особа і відома особа в нашій області, і коли я запиталася, він навіть пенсію не хотів, не хотів призначати і не подавав документи, тобто він вже втратив рік на законом передбачені йому виплати. Тобто це було призначення, це була можливість призначення пенсії по інвалідності внаслідок виконання обов'язків військової служби. І він е, не міг пояснити, ми намагалися, довго розмовляли, але все-таки його вмовили, і він все-таки подав заяву на призначення цієї пенсії і, відповідно, додав у нього троє діточок, і, відповідно, вже подає документи і на неповнолітніх дітей.
Угу.
Е, не можу вам пояснити, дуже складно, всі ситуації дуже складно.
Індивідуально.
Знаєте, зустрічайся з тим, що їм ганьба, таке відчуття ніби ганьба звертатися, хоча це законом положено, вони захищають нас, наше життя, але чомусь, чомусь претендувати на на права, які вони мають, на виплати, які вони мають, вони не завжди, не завжди готові.
Угу. Пані Вікторія, ми вам дякуємо.
Віддавати своє життя готові.
Зрозуміло, свої права потрібно знати, відстоювати і, і мати на них і право, і дотримуватися, і отримувати їх. Вікторія Поляковська, начальниця управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду Закарпатської області, долучалася до нас наживо. Говорили про те, які надбавки до пенсії може отримати літня людина, у якій сумі і куди.